Шановний пане Голово Андрію Парубій, шановні народні депутати, шановний пане Прем'єр-міністр, шановні члени уряду! Декілька слів щодо стану підготовки до Євробачення. Ще першого червня минулого року ухвалено розпорядження уряду про утворення оргкомітету по проведенню пісенного конкурсу Євробачення. одинадцятого серпня між мовником-організатором, тоді ще ен те ка у, і Європейською мовною спілкою було підписано відповідний базовий договір. одинадцятого жовтня уряд ухвалив постанову номер сімсот сорок «План заходів щодо підготовки до проведення Євробачення». До речі, всі заходи виконуються, терміни в основному дотримуються, в цьому сенсі уряд діє у плановому режимі. У грудні, дев'ятого грудня, київська влада видала розпорядження про підготовку до проведення пісенного конкурсу Євробачення. десятого грудня дві тисячі шістнадцятого року набув чинності ухвалений вами закон про публічні закупівлі щодо змін до розділу одинадцять «Прикінцеві та перехідні положення» щодо закупівлі товарів, робіт і послуг, необхідних для забезпечення проведення Євробачення. На виконання цього закону уряд двадцять першого грудня ухвалив відповідну постанову. Ми постійно перебуваємо у співпраці із іноземними фахівцями. Підготовка Євробачення передбачає узгодження практично всіх ключових питань із Європейською мовною спілкою. Тому тут у постійному режимі уже перебувають декілька провідних іноземних спеціалістів, які у взаємодії з командою Національного суспільного телерадіомовлення готують конкурс Євробачення. Зокрема, Стюарт Барлоу, шоу-продюсер, і Ола Мельзик, технічний продюсер. Ми очікуємо на прибуття до України найближчими днями інших ключових членів міжнародної команди Євробачення. тридцятого-тридцять першого січня в Києві відбулося засідання наглядової ради пісенно Європейської мовної спілки, яка розглянула всі ключові питання, які стосуються підготовки Україною пісенного конкурсу Євробачення. Зокрема, було презентовано дизайн сцени, запропоновано кандидатури ведучих шоу, а також представлено на розгляд творчі ідеї і концепції шоу. тридцятого січня наглядовою радою Європейської мовної спілки було затверджено офіційний логотип, в основі якого традиційне українське намисто та слоган «Celebrate Diversity», що українською мовою означає «Шануймо розмаїття». тридцять першого січня відбулася передача символічних ключів від міста Стокгольм до міста Київ. І ці ключі практично ознаменували, ця церемонія ознаменувала старт публічного процесу проведення Україною Євробачення дві тисячі сімнадцять, який став остаточно незворотнім. шостого лютого цього року голова Держкомітету телебачення і радіомовлення затвердив плановий кошторис витрат на підготовку та проведення пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять.
Ви знаєте, шановні колеги, що державний бюджет передбачив чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на проведення Євробачення. двісті мільйонів гривень передбачено київським міським бюджетом. Також долучається Європейська мовна спілка, яка виділяє кошти у розмірі порядку чотирьох з половиною мільйонів євро. Також очікуються істотні надходження від продажу квитків, а також участь спонсорів для різноманітних заходів Євробачення. У будь-якому випадку політика урядового оргкомітету, а урядовий оргкомітет очолює, згідно розпорядження, особисто прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, політика оргкомітету полягає в тому, щоб під час усіх закупівельних процедур було дотримано політики максимального здешевлення закупівлі всіх робіт, послуг і товарів для забезпечення Євробачення. Саме в такому напрямку буде відбуватися робота. Крім того, чотирнадцятого лютого розпочався офіційний продаж квитків. Перший квиток, до речі, купила переможеця Євробачення дві тисячі чотири, наша всесвітньо відома Руслана. Станом на дев'яту годину тридцять хвилин сьогоднішнього дня продано чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят один квиток для п'ятдесяти двох країн світу, не тільки Європи. Причому п'ятдесят два відсотки квитків придбано в Україні, тобто українськими громадянами, сорок вісім відсотків квитків придбано за кордоном у цих п'ятдесяти двох країнах. Ми очікуємо прибуття значної кількості іноземних гостей. Уже зараз велика кількість квитків придбана у Великій Британії, в Німеччині, в Росії, до речі, і в інших країнах Європи головним чином. Великої уваги приділяється всім аспектам розташування та перебування фанів Євробачення. Спеціальний акцент робиться на забезпеченні заходів безпеки. З цього приводу працює спеціальна міжвідомча робоча група у плановому режимі, яка проводить планові заходи на всіх планованих локаціях Євробачення, а їх декілька, і перевіряє всі режими безпеки згідно найвищих світових стандартів. Наголошую, що все це відбувається у тісній взаємодії із фахівцями із Європейської мовної спілки, як у питаннях безпеки, так і у всіх інших питаннях, що стосуються організації проведення пісенного конкурсу Євробачення. Позавчора із України відбув виконавчий директор пісенного конкурсу Євробачення Йон Ола Санд, який щотижня перебуває в Україні, має конструктивні виробничі наради і в Національній суспільній телерадіокомпанії, і в Державному комітеті телебачення і радіомовлення, а також регулярні зустрічі із, на урядовому рівні з тим, аби вирішувати будь-які організаційні чи інші питання, які можуть виникати по ходу підготовки пісенного конкурсу.
Я хочу сказати, що підготовка до пісенного конкурсу відбувається водночас із декількома іншими структурно важливими процесами. І перший із них полягає в тому, що наша колись Національна телекомпанія України зараз трансформується до статусу національного суспільного телерадіомовника. І водночас із проведенням пісенного конкурсу Євробачення відбуваються усі необхідні трансформаційні процеси, які дотримуються, яких дотримано згідно графіку і плану, і що є питанням принциповим і для уряду, і для наших європейських партнерів. Уряд затвердив статут ен ес те у, уряд вніс всі необхідні зміни, аби чітко окреслити повноваження виконувача обов'язки керівника ен ес те у, зараз це є Ганна Іванівна Бичок, на якої покладено всі обов'язки, в тому числі і щодо забезпечення підготовки до пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять, але і щодо діяльності телерадіокомпанії в цей перехідний період. Ви знаєте, що оголошено конкурс на керівника суспільного телерадіомовлення, і цей процес відбувається паралельно із підготовкою до пісенного конкурсу Євробачення. Наші партнери європейські з розумінням ставляться до цього і відзначають великі і результативні зусилля громадськості, уряду, урядовців, аби обидві ці справи забезпечити якісно і у необхідний термін. Також я ще раз хочу наголосити, що всі питання взаємодії із Європейською мовною спілкою та із менеджерами Європейської мовної спілки вирішено. Сформовано остаточно команду Євробачення, її українську частину. Згідно всіх базових договорів зараз відбувається набрання на роботу як іноземних, так і українських професіоналів, які будуть працювати в дирекції з підготовки та проведення пісенного конкурсу Євробачення двадцять сімнадцять, і цей процес уже завершується. Жодних нарікань на цю тему немає. Тиждень тому відбулася розмова прем'єр-міністра України із керівником Європейської мовної спілки Інгрід Делтерне, під час якої були обумовлені, обговорені всі питання, які пов'язані із поточними справами щодо підготовки до проведення Євробачення двадцять сімнадцять в Україні, і всі питання, які могли бути з боку Європейської мовної спілки, вирішені. Повторюю, контакти із нашими європейськими друзями відбуваються у плановому порядку. План заходів згідно урядової постанови виконується, і всі наші зобов'язання між мовником-організатором, а це ен ес те у і Європейською мовною спілкою, також дотримуються і виконуються. З огляду на це все, а також на виділення усіх необхідних коштів, на ухвалені всі урядові рішення необхідні, а також всі необхідні рішення на рівні міста Києва, я хочу запевнити і вас, шановні народні депутати, і наших європейських друзів, що Україна проведе Євробачення на високому організаційному і змістовному рівні.
І так само, як дві тисячі п'ятого року, коли Україна вже вперше проводила Євробачення, дві тисячі сімнадцятого року ми так само проведемо Євробачення, яке стане конкурсом найкраще підготовлений за час багатодесятирічної історії Європейської мовної спілки та проведення Євробачення. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!